У Кропивницькому зіштовхнулися легковий автомобіль і вантажний мікроавтобус. Аварія сталася на перехресті вулиць Покровська та Арсенія Тарковського. О 11:30, коли приїхала знімальна група Суспільного, мікроавтобус лежав на боці. Інша машина була з пошкодженнями.
Водія спросіть, в нього більше емоцій, я думаю.
Водій мікроавтобуса розповів, що їхав вулицею Арсенія Тарковського в бік набережної.
Знакові повернув голову. Став на знакові, повернув голову наліво, подивився. Нема, та й поїхав собі. Ну, тут ударив. І поїхав собі далі. А тут бубу перевернув. Ну, він летів, бачите, навіть тормозного путі нема, нічого немає. Я його не бачив. Повернув наліво, нема, поїхав. Поміг вилізти з машини. Він так, виходить, вдарив вліво і оце мене перекинуло, я не пам'ятаю, в шокі. Двері відкрив, він поміг вилізти мені та і все. Та я виліз з машини.
Зі слів водія, швидку не викликали.
Поліція приїхала, вступи дорогу, знак, я став собі. А скільки тут можна ще їхати? Я його і не бачив.
Патрульні, які приїхали на місце під час зйомки, ситуацію не коментували. Сказали, потрібен час для з'ясування обставин. Пізніше інформацію телефоном надав речник патрульної поліції Дмитро Поперешняк.
Водій мікроавтобуса Mercedes-Benz Sprinter під час проїзду нерегульованого перехрестя не надав перевагу в русі легковику «Шкода Октавія», який рухався головною дорогою, внаслідок чого сталося зіткнення. Від удару мікроавтобус розпочав некерований рух та перекинувся. На щастя, ніхто не травмувався.
За словами речника, на водія мікроавтобуса склали протокол за статтею 124. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинило аварію. Відповідальність – штраф 850 гривень або позбавлення права керування транспортними засобами на строк від 6 місяців до 1 року. Олена Жикалова, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.